Всім привіт! З вами канал Наталія Шевчун та Іван. І сьогодні ми з вами будемо плести ось такий браслет, який не потребує застібки і легко одягається на руку. Зараз я вам продемонструю. Просто так прокочуємо, і він гарно тримається на руці. Ось так він не тисне і його зручно носити. Можна обирати будь-які кольори. Я вам покажу на прикладі рожевого з золотим. Для виготовлення такого браслета вам знадобляться намистини 3 мм. Ну, якщо ви хочете більш об'ємний браслетик зробити, можна брати 4 мм. Двох кольорів або одного кольору, якщо ви хочете мати однотонний браслетик. Він ось так рухається, завдяки цьому його легко одягати на руку. Отже, якщо ви бажаєте сплести такий браслет разом зі мною, підготуйте собі намистини, нитку Делія 40/2, а також голку. Голку можна обирати будь-яку, оскільки тут отвори в намистинках вони більші, ніж у бісеру, тому вам буде в будь-якому разі легко плести. Нитка, голка, намистини і гарний настрій. Починаємо нашу роботу. Для того, аби розпочати плести ось такий браслет, ми набираємо на голочку ось такий набір. Дві рожеві, дві золоті. Підтягуємо їх майже до кінця робочої ниточки і ось тут зав'язуємо вузлики. Бажано зав'язувати вузлики так, щоб вони були в одному місці, щоб ніякі інші намистинки не були вплутані в цей вузлик. В нас з вами виходить ось такий хрестик. Посередині між рожевими і золотими в нас є вузлик. Проходимо голочкою у першу золоту бісеринку, підтягуємо і набираємо одну рожеву, проходимо в наступну рожеву бісеринку Після цього набираємо одну золоту, проходимо в золоту, тут треба гарненько потримати, щоб воно тримало кубки гарно. Ось так. І після цього треба пройти в рожеву. Ось що в нас з вами виходить. Тепер набираємо одну золоту, рухаємося в золоту, одну рожеву, рухаємося в рожеву спочатку, і потім переходимо на новий рядочок в золоту бісеринку. Ось так можна притримувати згори пальчиком, щоб воно трималось. І ви бачите, що у нас формується ось така спіралька. Дивимося наш хрестик. Можна тримати оцю ниточку двома пальчиками, мізинцем і безіменним, а робочу ниточку притримувати вказівним та середнім пальчиком. Але не випускаємо роботу з рук. Знову ж таки, у нас виходить голочка з золотої бісеринки, і ми будемо проходити в рожеву. Тому набираємо рожеву, проходимо в ось цю рожеву намистинку. Вона виступає, бо техніка, якою ми плетемо, зветься мозаїка. Далі будемо заходити в золоту бісеринку, тому набираємо золоту, проходимо в золоту бісерину, і для того, щоб вийти на новий рядочок, ми проходимо ще й в оцю рожеву. Ще один ми хрестик сплели і бачимо, наша спіралька формується ось таким чином. Далі набираємо одну золоту, рухаємося в золоту, ось так вона виступає. Далі набираємо одну рожеву і рухаємося в оцю рожеву і золоту, яку щойно набирали. Можна ось так притримати ниточку, пройти в рожеву намистинку і потім в золоту. І тепер ми бачимо, що у нас дві намистинки, вони трішки виступають, а дві намистинки, вони нижче знаходяться. І таким чином ми плетемо весь браслет. Набираємо рожеву, рухаємося в рожеву оцю, що виступає. Далі набираємо одну золоту, рухаємося в золоту бісеринку а потім ще й в рожеву для того, щоб вийти на новий рядочок. Це техніка зветься мозаїка, коли ми заповнюємо пропуски намистинками. Знову одна золота, рухаємося в золоту, одна рожева, рухаємося в рожеву спочатку, а потім, щоб вийти на новий рядочок, рухаємося в золоту намистинку. І таким чином продовжуємо плетіння до того розміру браслетика, який вам необхідний. Одна рожева, рухаємося в рожеву намистинку. Тепер у нас ця намистинка вища, ніж попередні рядочки. Одна золота, рухаємося в золоту бісерину, а після цього ще піднімаємося в першу рожеву, яку набирали. Ось так. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях. Знову набираємо наступну бісеринку золоту, рухаємося в золоту. Далі в нас рожева, рухаємося в рожеву і після цього в золоту. Знову рожева, рухаємося в рожеву. Далі золота, рухаємося в золоту, а потім в рожеву. І так далі продовжуємо плести. Якщо ви будете підтягувати сильніше, браслетик буде трішки рухатися. Якщо будете плести трішки слабше, він матиме ось такий вигляд і буде ще більше рухатися. Тому, якщо ви хочете, щоб браслет тримався міцнішим був, майже не рухався, то підтягуєте ниточки сильніше. Якщо хочете, щоб він був м'якесенький, то, відповідно, підтягуєте слабше. Одна золота, рухаємося в золоту, одна рожева, Рухаємося в рожеву і золоту намистинку. Ось так у нас виглядає наш елемент. Продовжуєте плетіння. Готові ваші браслетики чекатиму в телеграмі. Покликання на телеграм можете знайти в описі під цим відео. Також в нас тепер є сайт, де ми показуємо наші коробочки, станки для бісероплетіння, різноманітні лінієчки. Можемо робити кольоровий друк на коробочках, тобто це може бути або ваш портрет, або чийсь портрет, або якийсь малюнок, чи побажання, квіти, все, що вам подобається, можемо зобразити на коробочках. Крім того, ми виготовляємо органайзери для бісеру. Наприклад, ось такий з буквами або з цифрами для зручності вишивання чи плетіння прикрас з бісеру. Щоб знайти наш сайт, можете в пошуку написати шевчун.укр. Дякую за увагу! До нових зустрічей!